Я з Донецька. Складав присягу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під гудок Донецького металургійного заводу. Сьогодні ж, під свист снарядів, розміновую рідну землю від Лиману до Вугледару. Я знаю, що таке ризик. Це мій вибір.
Колеги, що по огляду місця події? По місцю події оглянуто, потерпілих не.
Я з Горлівки. Починав службу в дві тисячі четвертому році. Та навіть уявити не міг, що в дві тисячі двадцять другому буду рятувати з-під російських авіабомб породіль в місті Маріуполі. Повірте, я бачив, що таке безжальність.
Я з Маріуполя. У кожному понівеченому будинку Донеччини сьогодні я чую відлуння боїв за рідні вулиці мого міста. Я знаю ціну тиші.
Я тридцять років відслужив в поліції. двадцять четвертого лютого одним із перших прийняв бій з Д Р Г в місті Маріуполі та пройшов Азовсталь. Я знаю, що таке втрата побратимів.
Я евакуйовував людей під час битви за місто Дебальцево у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я навіть не здогадувався, що цей досвід допоможе мені зараз в Бахмуті. Я знаю ціну людському життю.